Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
Зі святом державним вітаємо, відваги й наснаги бажаємо, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Бажаємо служби тільки в радість, нехай ворог забуде злість і капость, нехай в світі буде лиш добро, а в серці хай живе тепло.
Тож шануємо день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі ми живемо у мирі й дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Ми цінуємо вашу сміливість і відвагу.
Ви відстоюєте наше право на незалежність.
Ми поважаємо вашу мужність та героїзм.
Я дякую за захист нас та нашої батьківщини.
Миру та злагоди вам і вашим родинам.
Ми вдячні вам за захист Батьківщини.
Ваша сила духу здатна подолати будь-які перешкоди.
Ми дуже пишаємося нашою українською армією.
Ми бережемо пам'ять про загиблих героїв.
Хто такі солдати?
Вони в формі і вони дуже-дуже сильні.
Вікторія, які військові професії ти знаєш?
Є професія батьківщину захищати, ось професія військових.
Хто такі солдати?
Це сильні зброї України.
Яких захисників України ти знаєш?
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний і морський піхотинець Михайло Діанов.
Яких захисників України ти знаєш?
Козаків, військових льотчиків.
Які військові професії ти знаєш?
Майор, командир, сержант, генерал, танкіст.
Вікторія, хто такий військовий?
Це людина, яка служить в Збройних силах України.
Що таке армія?
Армія – це Збройні сили України та захист нашої держави.
Хто такий військовослужбовець?
Військовослужбовець – це людина, яка служить в Збройних силах країни.
Що таке армія?
Це такі люди, які нас захищають, і їх є багато.
Є серед твоїх родичів хтось, хто служив в армії?
Мій тато.
Що таке армія?
Тоді як стріляють.
Вікторія, хто такі ЗСУ?
Це найхоробріші, найкращі, найвідданіші патріоти нашої держави.
Що таке армія?
Армія – це Збройні сили України.
Що таке армія?
Там, де хлопці і дівчата вчуться захищати свою країну.
Хто такі солдати?
Ті, що нас захищають.
Що таке армія?
Це де служать.
Які військові професії ти знаєш?
Танкіст, десантник, морський піхотинець і так далі.
Яких захисників України ти знаєш?
Гетьмани, солдати, козаки і наше ЗСУ.
Хто такий військовослужбовець?
Це військовий, який прийняв присягу на захист свого народу та держави.
До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить Збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, за нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
Мій найкращий захисник, мій тато. Вітаю тебе із Днем Збройних сил України та бажаю тобі швидкого повернення додому із перемогою.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Я тобою пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу не знати, живим і здоровим вертатись додому, щоб жити без зла, без війни. Вітаю з Днем Збройних сил України.
Не ламайте нас, ми незламні. Не звільняйте нас, бо ми вільні. Ми попереду, ви ж останні, хоч які б не були вже сильні. Не приходьте, без вас щасливі. Не запитуйте, бо не змовчим. Наша правда луна щосили, це у вас там два слова злочин. Не руйнуйте, бо маєм вміння, підіймемо міста ще більші. Вас затягнеш землі коріння, не потерпить настільки грішних. Кожну мить із страхів дитячих оберне у найтяжчі муки. Є межа і у нас терплячих, за дітей брати зброю в руки.